Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Битва на лопатках. Автор Ляна Аракелян. Серія Галя Балувана. Книга друга. Анотація. Минув майже рік після отримання бажаної золотої рукавички та ще й таблички «Найкращий заклад усіх світів та народів». Шеф-кухарка, подавальниця та барвумен корчми «Самжене смажене» Галя Криголам працювала з потрійною енергією, допоки якась падлюка її не підставила і не заповнила анкету на кулінарне шоу «Битва на лопатках». Галя хоч і вразлива жіночка, та всім покаже, де раки зимують. У неї є велика мрія, і вона все зробить, щоб втілити її в життя. В тексті «Сильна жінка», кулінарне шоу, кохання і гумор. Приємного прослуховування.